Увечері дев'ятого травня предстоятель Української православної церкви прибув до Свято-Успенського Святогірського ставропігійного жіночого монастиря в селі Зимному Володимир-Волинської єпархії. Наступного дня у понеділок свій п'ятдесятирічний ювілей відзначала настоятелька обителі ігуменя Стефана Бандура. Святкування було приурочене до Дня пам'яті небесного покровителя матушки, святителя Стефана, єпископа Володимир-Волинського. У головному храмі обителі Свято-Успенському соборі з нагоди ювілею блаженніший митрополит Володимир очолив божественну літургію. Предстоятелю співслужили митрополит Східноамериканський Нью-Йоркський Іларіон, архієреї Української православної церкви та численне духовенство. Ігуменя Стефана – випускниця Регентського відділення при Санкт-Петербурзькій духовній академії. Відразу ж по закінченню навчання пішла до Корецького Свято-Троїцького монастиря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році матушка стала першою настоятелькою обителі у Зимному після її відродження. Саме завдяки її енергії та заповзятості напівзруйнований ансамбль тисячолітньої святині за кілька років перетворився на квітучу оазу. Сьогодні в Зимненському монастирі відроджено всі історичні будівлі, активно розвивається господарча діяльність. В обителі несуть послуг понад сорок насельниць, які повністю забезпечують себе і паломників продуктами, працюють сільськими дітьми. При монастирі працює офтальмологічний кабінет, відкритий для усіх, хто має у цьому потребу. Наприкінці божественної літургії блаженніший владика Володимир привітав із прибуттям на українську землю первоієрарха Російської зарубіжної церкви та поздоровив із п'ятдесятиріччям та Днем Небесного Покровителя настоятельку обителі. За багаторічні труди матушки Стефани на церковній ниві предстоятель нагородив її орденом святого рівноапостольного князя Володимира та подарував образ Пресвятої Богородиці. У подячному слові настоятелька побажала усім присутнім, щоб у житті кожного завжди була перемога.
Я хочу подякувати в першу чергу Богові за те, що Господь дарував мені життя. Хочу подякувати Богу за те, що я маю особливу милість Божу, те, що я знаходжуся під крилом нашого Первосвятителя і наша свята обитель. І хочу всім низенько вклонитися і щиро-щиро подякувати вам всім святителям Божим нашої церкви за те, що нашій Волинській землі і нашій обителі, і всім нашим прихожанам і паломникам нашої Волинської землі зробили таке велике-велике свято.
Завершилося богослужіння святковим хресним ходом.
одинадцятого травня блаженніший митрополит Володимир разом із митрополитом Іларіоном очолили урочистості з нагоди вісімсот п'ятдесятиріччя Свято-Успенського кафедрального собору міста Володимира Волинського. Зранку блаженніший владика освятив новопоставлені пам'ятний хрест та пам'ятники будівничому собору Київському князю Мстиславу, князям Володимиру Київському, Данилові Галицькому, Василькові та княгині Анні. Після чого на площі перед храмом відбулася святкова божественна літургія. З часу своєї побудови у дванадцятому столітті соборний храм Володимира виконував функції загальнодержавного характеру. У ньому складали присягу піддані князів, тут ухвалювалися важливі історичні рішення, підписувалися і скріплювалися присягою на хресті і Євангелії міждержавні угоди. Тут коронували волинських князів. З тринадцятого століття церква неодноразово зазнавала руйнувань від татарських набігів. Ця обставина спонукала волинського єпископа Васіана наприкінці п'ятнадцятого століття обнести святиню захисним валом та побудувати поруч оборонний замок. Пізніше у ньому розмістилася резиденція володимирських єпископів. Успенський собор – один із небагатьох, що дійшли до нас із епохи Київської Русі, як і на момент свого будівництва, сьогодні це кафедральний храм Володимир-Волинських архієреїв.
Наш храм в місті Володимирі-Волинському має духовне значення для всієї України. Він схожий на Київську Софію, але ми знаємо, що у Київській Софії є на теперішній день музей-заповідник, а в нашому благодатному храмі кожного дня лине молитва до Бога, золоті купола, вони приваблюють до себе, і наш храм являється кораблем спасіння. Вітаю всіх із святом, із вісімсот п'ятдесятою річницею нашого древнього Успенського собору міста Володимира Волинського.
Для митрополита Іларіона, який за походженням волинянин, свято було особливим. Владика сподівається, що відтепер після об'єднання зарубіжної церкви з Руською православною він зможе частіше відвідувати свою історичну батьківщину, православну Волинь.
На моем сердце, в душе великая радость о том, что я опять на родной земле, земле моих родителей, прародителей, родственников и всех наших православных людей. Это <clears throat> древняя христианская земля, православная со времен святого великого князя Владимира. Поэтому для меня великая радость всегда быть здесь, в Украине, на Волынской земле.
Після божественної літургії відбувся хресний хід до щойно відреставрованої каплиці на честь усіх волинських святих, розташованої у центрі міста. Блаженніший митрополит Володимир окропив її святою водою. Продовжилися святкування урочистою академією та концертом у міському будинку культури.
Давньоруську добу завжди було неординарно.